Хочу перш за все наголосити про те, що люди, які доцільні до заїзду на площу Ринок, вони знають і добре знають, що перепустка отакого зразка, яка була дуже схожа на ту, що показували відео дівчина, вона вже не дійсна. З 2021 року, вже на протязі 2 років є нові бланки перепусток отакого зразка, які дають можливість заїзду на площу Ринок. Тому те, що було на відео, я не можу, це не дає їй право заїзду на площу Ринок. Є три зразка. Є категорія мешканець, є категорія бізнес і є категорія службові машини. Тому є таку інформацію маємо станом на сьогодні. І міська рада не видавала їй перепустки на заїзд в центральну частину міста.
То що це ось цей зразок червоний, який ми всі бачили, це сувенір чи тобто у вас нікого не
Це перепустка старого зразка, яка втратила чинність 2 роки тому. Вони є розміщені на будь-яких, на ресурсі, на будь-якому ресурсі, є в Гуглі, вільному, її можна загуглити, вона таку перепустку можна знайти. Зараз діють ось такі перепустки. На протязі 2 років є отакі перепустки.
Тобто ви хочете сказати, що Роман Пилипенко просто знайшов в Гуглі картинку, роздрукував її і подарував?
В нас діють на заїзд такі перепустки. От такого бланку перепустки діють на заїзд в центральну частину міста.
А якщо б ця дівчина показала на в'їзді червону перепустку, що було б?
Вона би не проїхала. Перепустки в даний момент діють ось такі перепустки.
Тобто раніше роздані такі перепустки, вони вже втратили чинність і їх всі як одну поміняли, так?
Так, зараз є діючі отакого плану. Оце є службові машини, це є категорія бізнес, а це є категорія мешканці. Одні видаються терміном на 2 роки, одні видаються терміном на рік, одні видаються для категорії бізнес, вони видаються, по мірі того, як вони заключають договори.
Ну, я розумію, що це питання не до вас, але тим не менш виглядає смішно, що поліцейського керівника відсторонили, розпочали службове розслідування щодо того, що він подарував нечинну перепустку.
Це питання не до мене.
А ви якесь внутрішнє розслідування проводите?
Так, ми на підставі відео, яке опубліковане, є, дуже багато набрало відгуків, ми оформили службове розслідування і зараз ведеться, на підставі чого, саме на яку машину і що було, що це було таке за документ, який внесли, був в ролику на Ютубі. Чи не на Ютубі, а на соцмережі.
Загалом для розуміння людей розкажіть процедуру, як отримати людям ці перепустки і для чого.
Всі перепустки, які видає ЛКП «Ратуша-сервіс», подається через ЦНАП. Людина, мешканець або бізнес звертається в ЦНАП, подає перелік документів. На сайті є розміщена інструкція, як можна отримати перепустку. Після того вони попадають до нас в ЛКП, ми їх розглядаємо і даємо або перепустку, або відмову. Просто прийти, занести якийсь листочок, дати в ратушу сервіс, скажіть, дайте мені перепустку, такого не може бути. Але є така опція, як разова перепустка, разовий заїзд на площі Ринок, якою, я думаю, що ви також всі скористалися зараз, заїжджаючи на брифінг. Заходиш в міську раду на перший поверх, подаєш до муніципальної варти, Пишеш номер машини, при потребі є опція разового заїзду. Ну, бо насправді буває дуже багато різних випадків. Матеріали завести, холодильники, продукти. Ну, самі розумієте, ви живете в центральній частині міста і потребуєте заїзду багато. Тоді оформляється разовий заїзд.
Скільки мешканців і підприємств мають дозвіл на в'їзд на територію площі Ринок прилеглих вулиць?
Станом на сьогодні в районі 750 є для мешканців, для бізнесу в межах десь 130-160 для бізнесу і 70 для різних інших делегацій, обслуговування і службовий транспорт.
А оці перепустки нового зразка відколи почали діяти?
З 2021 року, з березня 2021 року.
Коли червона,
А цю червону перепустку раніше для кого вона була?
що вона дозволяла?
Як коричнева. Вона є давала службові машини, разові заїзди, обслуговування делегацій, обслуговування, наприклад, якщо були ремонтні якісь реставраційні роботи, людині треба заїжджати більше, ніж на протязі 3 місяців, тоді видається, щоб разові заїзди не оформляти, і тоді видається така перепустка.
Тобто це разова перепустка?
Вона йде як разова, як тимчасова для категорії Д. Службові машини.
Чи її можна замовити для інших?
Ні, вони не продаються, вони йдуть все чітко з реєстру, її неможливо. Тобто, ну, для того воно все йде через ЦНАП, має бути вся реєстрація і будь-які документи, вони всі реєструються через ЦНАП. Напряму в ратушу для отримання перепусток неможливо звернутися, тільки по разовому заїзду.
Особа, яка претендує на право на заїзд, сама має подати.
Так, через ЦНАП. Вони йдуть на площу ринок ЦНАП і тоді подають документи.
Чи є така опція в поліції, що вона для якихось своїх службових користувань подає якісь окремі подання в міську раду?
Вони можуть дати свою службову записку, вони подають, і ми тоді розглядаємо їх в робочому порядку. На службові машини заїжджають, вони є марковані, вони заїжджають без дозволу. Тобто видно, що це є службова інкасація, це є пожежні. Їм не потрібна перепустка, вони є маркований транспорт, вони заїжджають просто, не їдуть і вони собі заїжджають без перепустки. Всі інші категорії, вони по службових записках, тоді розглядається їхнє питання і може бути запит.
А на оперативних номерах, наприклад?
Від оперативні, що ви маєте на увазі?
Оперативні номери.
Вони, ну, тобто це не є категорія звичайних номерів, вони пропускаються так.
Я читав в інтернеті, що ця перепустка була подарована 13 січня перед якраз Василем, бо дівчина Василина. А чи вчора було 22 і вчора публікували це відео. Чи заїжджали за цей час, можливо, якось фіксуєте?
Перепусток ми не видавали. Чи машини заїжджали, не можу вам надати інформацію.
Журналісти, чи ще є когось питання?
Є ще питання?
Продемонструйте, будь ласка.
Так, покажіть, будь ласка, на камеру.
Але чи правильно я розумію, що на ось цих трьох перепустках мали би ще бути голограми, правильно?
Внизу є місце для голограми, я їх, ну, тобто вони є окремо, при видачі перепустки дається її реєстраційний номер і ставиться тут внизу є віконечко, і тут ще ставиться голограми, але ратуші, і ставиться ззаді гербова печатка ЛКП «Ратуша-сервіс». Обов'язково має бути печатка ратуші і голограма. Без цього перепустка вважається недійсною.
Мало того, крім того, навіть якщо ти маєш перепустку, має бути машина, є програма, яка запускається болард, вона має бути записана в базі даних. Цю базу даних формує ратуша сервіс і подає муніципал.